Вітаю усіх! Сьогодні засолюємо червону рибу. Вірніше, частинки з червоної риби. Ось таке знайшла в магазині. Не знаю точно, яка це риба. Значить, спочатку я промила, тоді по хребту розрізала і нарізала на смужки, десь завширшки чотири-п'ять сантиметрів, щоби було це для бутербродів чи канапок, як ми кажемо. Це саме якраз те, що треба. Тоненько нарізане, почищене вже ця риба, так що тільки помити, порізати і засолити її. А засолити це зовсім не складно. Даємо до цієї кількості я дала чайну ложку солі і чайну ложку, але чуть-чуть менше, ніж солі, цукру. Хоч і ніби один до одного, але не зовсім цукру, трошечки менше. Ну, це, звичайно, треба регулювати по своїх смаках. Отже, я засолила ці шматочки, і треба, щоб воно постояло мінімум дванадцять годин, щоб засолилося. Значить, перебрала я з миски, який солила, у сотейничок, добре втрамбувала і поставила в холодильник для засолювання. Через десь годин тринадцять чи чотирнадцять, напевно, пройшло, я хочу попробувати. Беру кусочок хліба і шматочки цієї риби. Дійсно, риба вийшла ніжна, смачна, м'яка. Якраз саме те, що потрібно для канапок. Отже, дякую за перегляд, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, ставте вподобайки. До зустрічі!